Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу відзняти вам досить таке коротке, швидке відео, яке знову ж стосується горизонталення. Чому я його вирішила відзняти? Бо пару, декілька коментів таких було про горизонталення, яких саме троянд, мається на увазі якого віку, або ж троянд, які, наприклад, дуже високо виросли, ну, високі пагони наростили, і квітли десь там високо, і чи підійде такі троянди для горизонталення. От якраз Crown Princess Margareta в мене якраз <laughs> потрапляє під ці всі параметри, на яких я можу вам гарно розказати, показати і так, можливо, когось змотивувати, хоча б спробувати, хоча б один-два пагони, наприклад, загоризонталити, інші лишити як є. От в мене ця красуня минулоріч під кінець сезону, ну навіть не під кінець сезону, а вже на другу хвилю підростила такі два молодих пагони, досить-досить високі. В мене вони навіть потрапляли минулого року на відео. Вони не два метри були, але ну, вищі за мене точно, тобто поза метр п'ятдесят, поза метр шістдесят. І квітли, відповідно, десь там наверху, ну, хай, нехай було суцвіття квітів, але ну, його не було так, <laughs> воно не було таке величезне, їх там не було, наприклад, двадцять чи тридцять. От, а було досить, ну, бідне порівняно з всією висотою пагона. І от цього року я знала, що я точно спробую загоризонталити, і от хочу показати, що з того вийшло. Фактично, якби я лишила цей пагін, він би ці три пагони підв'язала би їх от по висоті, вертикально, вони би мали підтримку, вони би нарощували, і, і в принципі, тут уже і просиналися. Навіть видно, от, е, деякі от бруньки, оця, вона проснулася раніше була, отут проснулася, отут. Тобто отут, де в мене кругом по дві бруньки, е, вони вже просиналися, але вони були, е, ну, точно такі досить сліпі і е, ну, такі досить слабенькі. Можливо, це ще співпало з тим, що, що це йшли, ну, такі перепади температур. Але ну, воно виглядало не так рясно і не так густо. Але коли я загоризонталила, далі були все одно заморозки ще, бо я досить давно це зробила, але я побачила, як навіть з тої ж самої бруньки, яка вже мала, пророщена була, пішли пагони молоді. І от оце, що бордове видно, воно вже пішло якраз після того, як я загоризонтала. І тут, якщо придивитися, то всі, ну я так не можу сказати, що за всі, але те, що я бачу, більшість точно має пуп'янки, тобто таке, ну тут навіть вже видно пуп'янки, дійсно грубі, такі великі, сформовані, тут ось теж грубенькі, тобто гарантовано буде пуплях, тут ось вже великий, і навіть, от бачите, Я загоризонталила, він знизу проріс фактично і піднявся догори, бо як не крути, все одно ну, рослина тягнеться до сонця. І навіть оцей пагін, який є сліпим, швидше за все ж тут теж пробудеться брунька, як от було тут. От є пагін, він такий сліпий, бачите, там навіть аж почорніння є. Але пробудилася ще брунька паралельно. І бачу, що тут таке досить грубеньке. Виглядає так, що тут буде пуплях і буде, відповідно, квітка. Тобто мені гарантовано цей пагін буде квітнути, як ви бачите, по кольору бордовості, наскільки насичено, буде квітнути по всій висоті. Ну, не по всій висоті, а по всій довжині, як я так його і оформила. І от подальший, от там ще видно, яке воно все соковите і гарне, і як воно мені пробуджує і нарощує. І оце ось теж ця така соковита, але не зелень, а поки що бордовість, така червонуватість, але буде все воно, звісно, що позеленіє і потім заквітчається. Тому я, ну, якби завжди раджу, рекомендую, пробуйте, експериментуйте, навіть не обов'язково весь кущ, а хоча б частину. Але так, звісно, не, ну, ви можете мені сказати, і це буде дуже правильно, правильний чи то валідний аргумент, що не в усіх є можливість отак розложити, бо тут в мене вийшло десь так по ширині, якщо взяти там від кінця одного до кінця другого, ну, тобто крайнього, від крайніх до крайніх, ну, десь метр двадцять десь є, десь так буде ширина. Відповідно, тут ще попідростають оці пагони, вони теж будуть, ну, явно не чітко вгору, але і в ширину теж будуть нарощувати, і тут будуть бруньки нарощувати в ширину. Тобто це так займає досить немало місця, тому то треба мати це місце. Бо, хоча, якщо з іншої сторони теж подивитися, якщо її вести навіть виткою, то <laughs> теж вона займає, я впевнена, і в мене так теж було, ну, по ширині теж вона займає місце, і в висоту, і в ширину треба, в принципі, виділяти їй гарний, ну, так, щоб вона мала куди це все нарощувати і не заглушувала, наприклад, сусідні кущі. Тому так пробуємо, експериментуємо. І, звісно, це я, як то кажуть, не <laughs> претендую на думку в останній інстанції, це теж експерименти, але поки що мені подобається і більше подобається, ніж минулоріч, бо, кажу, минулоріч в мене ті пагони, які природньо загоризонталювалися, особливо це було на Lady of Shalott видно. Тут таких не було, багато були такі, ті, що слабші, тонші. Цього року я їх повирізала взагалі. Вони були досить низько при землі і вони загоризонталені, були під, ну, своєю тонкою вагою. Е, і, відповідно, там дійсно було таке густе квітування. А оці ж батоги, які росли чітко догори, могли ого-го скільки рости, то вони мене так щедро не тішили. Тому порівняємо, побачимо, як воно буде цього року. Ну і так, і бачу Вікторія Кононенко, яка теж є мотиватором для мене, яка дуже багато цього року накрутила, та й минулого, і Так, нагоризонталила, просто такі прекрасні конструкції постворювала. Там скільки творчості, скільки закладено. В тому всьому роботи взагалі можна не згадувати, бо так, це логічно, там дуже багато роботи. От хочеться і собі пробувати таке, і щоб було рясніше квітування. Тому діліться, хто спробує також, або вже спробував. Будемо чекати наших красунь і перших квіточок, які так виглядають, що вже будуть незабаром. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!